Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про фрукти та ягоди. Подивіться, хто до нас завітав. Коли вона загляне в сад, нальється соком виноград, і пізні яблука ренет, солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берізки стануть золоті, і ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Осінь нам подарувала ось такий кошик з фруктами, а їжачок допоможе нам їх розглянути. Саме з кулачок, червоненький бочок, доторкнешся гладеньке, відкусиш солоденьке. Це яблучко. Яблучко росте на дереві. Дерево називається яблуня. Якого воно кольору буває? І зелене, і жовте, і червоне, рум'яне, наливне, соковите.
Осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро.
Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати полуницю. Ось яка вона гарненька, з хвостиком зелененьким, червоненька. Ось так вона росте під листячком. Треба добре пошукати ці соковиті солодкі ягідки. Як достигнуть, наче мед, важко вирвати з тенет. Ос від них не відігнати, хочуть теж їх смакувати. Так, це груша соковита. Груші бувають жовті, червоні, зелені. І ростуть вони на дереві. Дерево називається груша. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Так, це вишеньки. Вишня росте на дереві, яке так і називається вишня. Вишня маленька, кругленька, кисленька, червона та дуже корисна. На лозі росою вмиті зрілі грони соковиті. Сонця силеньку черпали, золотистим соком стали. Так, це виноград. Який гарний. Плоди винограда являють собою грона солодких ягід. Форма у ягід буває і овальна, і кругла, а колір? Колір залежить від сорту. Світло-салатовий, рожево-фіолетовий, синій і майже чорний. Виноград дуже смачний і корисний. Він великий, як футбольний м'яч. Якщо спілий, всі задоволені. Так, він приємний на смак. Що це за куля? Кавун. Так, кавун. Кавун – це ягода. Вона росте на баштані. Бачите, який смугастий, гарний, кругленький. І червона м'якоть.
Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи, на варення, в пироги наминають за дві щоки. Це сливи. Слива – це ягода. Вона росте на дереві, яке теж так само називається слива. Вони бувають сині, фіолетові, червоні, зелені. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили, помаранч чарує світ, помаранч з усіх віт. Це апельсин. Апельсин помаранчевого кольору, круглий, солодкий та соковитий. І дуже корисний. Їх люблять дорослі й діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Так, це банани. Банан – це ягода зеленого, жовтого кольору. Ось подивіться, який гарний врожай ми зібрали з їжачком. Як багато всього в кошику. Як це назвати одним словом? Фрукти, так. Фрукти потрібні нам, щоб їсти, готувати смачну їжу, зміцнювати здоров'я вітамінами. Дуже добре їсти багато фруктів та ягід, а особливо сирими, але не забувайте тільки мити їх перед вживанням. Ось так, діти. Таке було цікаве заняття. Давайте подякуємо їжачкові за допомогу. І я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!